Вас вітає фонд «Вони незламні». Сьогодні ми разом з нашим другом, другом України Юрієм Табахом завітаємо до Охматдиту. В нас планується візит до хлопчика, якому 11 років, до Сашка, який потрапив під обстріл під Куп'янськом. Зараз ми знаходимося на залізничному вокзалі Києва і зустрічаємо людину, яка підтримує Україну та наших воїнів у такий страшний час. Доброго дня, дякую вам дуже, що ви з нами, що долучилися, що виконуєте таку важливу місію. Чому для вас важливо розділити з нами цю місію?
Думаю, что, наверное, просто в моей карьере было так, что я видел, как много страдали не только солдаты на войне, а гражданские люди, особенно дети.
Тож давайте зробимо маленьку таку добру справу для хлопця.
Дякую.
І я думаю, що ми втілимо в нього надію на майбутнє таким чином.
Це мама Сашка Наталія.
Дуже приємно.
Привіт! Привіт! А це тобі. Давай я тобі отак.
Ну, рассказывай, что произошло с тобой?
Ну, мы с сестрой в 2 часа дня пішли в магазин. А там сільський совет рядом був через дорогу. І туди прилетіла ракета. Ми ж вже назад додому йшли.
Что дальше?
І воно ж прилетіло, моєї сестри тепер нема, а моя сестри теж.
Сестра погибла, да. Прилетела бомба, да. Но, к сожалению, на войне такое случается. Тебе поставят железную ногу, она будет еще лучше, чем это.
Дай, дай, на мою постель, на мою постель.
У меня есть друг, у него нет двух ног. Он танцует и бегает, и Олимпиаду выиграл. А я тебе даже его покажу сейчас. Видишь, смотри, сколько у него медалей. У него двух ног нету. Тетя Настя
Вона коли ж прийшла, я ж кажу, вона просто видно, що це гляну, що це реально, що вона ходить, вона сіла возле нього.
и хорошие ее друзья тебе дарят iPad.
Да.
Спасибо.
Хочеш YouTube канал собі?
YouTube канал.
Не, у меня тикток есть.
Поможемо тобі зробити. О, бач, TikTok ще
О, да.
<laughs>
краще. Ще дуже важливо тобі розвиватися, і тобі тут буде дуже зручно онлайн навчання, так, проходити?
Ну так.
Проходить? Взагалі розкажу про твою історію в Америці, що ти будеш прикладом, будеш надихати інших діточок. Я бажаю тобі натхнення, сил, здоров'я і не зламатися.
Ні, ні, ні.
Добре? Ніколи в житті.
Діма, Діма.
Давай. Это, не, десантники, мы сердцем, сердцем. Дима, Дима, мы идем к тебе, Дима.
Дима.
Тоже пройдет.
Казали, в тебе є мрія. Дивись.
Да, смотри, что у тебя.
Дивись.
Будешь на машине гонять.
З рулем, щоб тобі було зручніше.
Давай, выздоравливай быстрее.
Одужуй, добре? Давай, опа!
<laughs> Давай.
Ми вам усім бажаємо здоров'я.
Все.
Давайте швидше одужуйте, повертайтеся.
Сашко.
Все.
Ви в надійних руках.
Зробимо Сашка блогера, зірку.
<laughs> Я так що то 100%.
Сашко буде наша зірка.
ОХМАТДИТ – це одна з найкращих, якщо не найкраща, найкраща, напевно, так, дитяча лікарня в Україні.
Це найкраща дитяча лікарня України.
Тому ви в надійних руках, все буде добре.
Добре буде, добре. Заживи.
Головне, що живий поруч із вами все.
Так.
Друзі, і надалі будемо робити все можливе, щоб Сашко жив повноцінним життям. Я маю надію, ви нам будете допомагати, так?
Да, будем стараться и Не только Сашко, хотя он, конечно, <laughs> прекрасный мальчуган, у него будет все нормально, но ваша война, вот у вас висят много здесь плакатов, дети, которые пострадали от войны, вон они все в осколках. Чересчур много, чересчур уж большой на вас налет сделал огромный враг, который бомбит с утра до вечера ваши города и вашу инфраструктуру, и из-за этого страдают не только взрослые, не только солдаты, но и, как мы видим, дети, которые абсолютно не виноваты в этом.
Дякую нашому другу, дякую нашим партнерам. Далі будемо висвітлювати такі історії, допомагати діткам. На жаль, таких як Сашко багато, і війна триває далі. Давайте не забувати про це.